Відновлення парків та налагодження роботи табору «Супутник». Саме ці питання обговорювали на виїзній прес-конференції секретаря міськради Житомира Наталії Чиж та керівника комунального підприємства «Парк» Володимира Шуста. Чиновники запевняли, що роботи вже почалися. В першу чергу ремонтуватимуть Шодуарівську стіну.
Це оця стіна, це скульптури, які знаходились у цих стінах, це фонтан, який, я сподіваюся, що до Дня міста ми його презентуємо і ви його побачите. Тобто, насправді ведеться робота, ведеться робота серйозна.
Планів у посадовців багато і чимало із них реалізовуватимуть вже цього року.
Це антивандальний туалет. Тепер в цьому році ми ставимо переодягальні на пляжах, душ-кабіни, оновлюємо човнову станцію.
Місць для відпочинку у оновленому парку Гагаріна буде всім категоріям житомирян та гостей міста.
Локації для пенсіонерів передбачає в першу чергу танцювальний майданчик, бо насправді є великий попит на те. І ми сьогодні якраз розглядаємо наш танцмайданчик, який називали і називають колишню клітку, якраз в перспективі, так, ви посміхаєтеся, але насправді це так.
Нещодавно рішенням виконкому Житомирської міськради на баланс комунального підприємства «Парк» передали дитячий табір «Супутник», базу якого також поступово оновлюють.
2 роки назад тому ми побудували тут, зараз ви подивитесь, гарний шикарний басейн. Цього року ми здали в експлуатацію, на наш погляд, усіх працівників дуже гарну їдальню, приміщення їдальні. Ми здали в експлуатацію абсолютно нові душові після капітального ремонту.
Зараз у таборі відпочило вже більше як тисячі дітей. І що саме цікаве, відпочинок виключно активний та без інтернету.
Тому що єдина проблема тих діточок, які сумують і кажуть, хочу додому, бо тут мені сумно, це питання того, що немає комп'ютера, немає вайфаю. І я кажу, як вчитель, слава Богу, що його тут немає, бо якби він тут був би, діти сиділи б на телефонах, ніякі заходи їм би були б не цікаві, то тоді що робити моїм вихователям-вожатим?
Минуло 100 днів роботи нового керівника парку на посаді. За цей час відбулись, окрім звітів, гучні скандали, пов'язані із ревізіями гідропарку та будівлі літньої естради «Ракушка». Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.